Слава нашому Господу, друзі. Браття запропонували поділитися досвідом благовістя через професію. Я розумію, що нічого дивного немає, і кожен на цьому місці, де він є, він займається таким благовістям. А я хочу зачитати місце Святого Писання, це Євангелія від Матвія з 27 вірша. Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця не знає ніхто, тільки Син, і той, кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас, візьміть ярмо моє на себе. Навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій тяжкий. Ви знаєте, так, по легкий, я перепрошую, да. По особливості свого життя, будучи невіруючим чоловіком, чомусь я захотів працювати в медицині. Мені так здавалося, що особливо в тій спеціальності, що стосується хірургії, я не знав тоді Ісуса, не знав, що є Божа благодать і є спасіння. Я просто хотів займатися цими речами, тому що мені здавалося, терапевтом я не хотів бути, думаю, це якось так складно, довго, малопомітно і невідомо, чи буде результат. А в цій спеціальності мені чомусь так здавалося, що результат він явніший, швидший і видний навіть для тих, хто цим займається. Тому не планував бути благовісником, не планував бути євангелістом. Я не знаю навіть, чи по сьогодні це так можна назвати, але від того часу, коли сам попав в розряд тих, яким потрібна була допомога, яким потрібно було спасіння, тому що попав в такі обставини, коли життя вже для мене стало таким, що його не захотілося проводити далі. Саме в цей час до мене прийшов Ісус і почав спасати душу мою. І це було в період того, коли я працював там, в себе на роботі, займався своєю професією. Тому після цього так, слово Євангелія, яке я став читати, стало крепко підкріпляти душу мою, і я мав таку потребу. Ви знаєте, тут написано таке слово: «Прийдіть до мене». Хто говорить, друзі, це слово? Це не слово чоловічеське. Це не слово, коли ти хочеш, щоб тебе хтось почув.
Це не слово, коли ти питаєшся достигнути чоловіка, це слово Ісусове. Це Його влічення, яке Він визиває в душі людській. Це неможливо зробити людськими методами, це неможливо зробити так, як буває, хочеться по-людськи. І далі він каже, прийдіть до мене. Він не веде до людини, друзі. Він не веде до чоловічого імені. Він не веде до людської слави, але він веде до себе. І от я думаю, оцих два компоненти. Прийдіть до мене. І от чи є в мене сьогодні оце мене. І ви знаєте, я побачив, як воно стало розвиватись в подальшому, коли я став читати Євангеліє. Я побачив, що певні слова Ісусові, вони проникають в мою душу, і мені захотілося цими словами поділитися із людьми, з якими я зустрічався на роботі. Але ви знаєте, часто люди, які приїжджають туди, вони попадають саме в цю категорію – струджені і обтяжені. Їм дуже важко, і в них великі переживання. І дуже часто стоїть питання про їхнє життя. Дуже часто стоїть питання, коли, ви знаєте, багато дуже чого з життя людського уже усунуто, вони про це не переживають. А тоді уже стоїть питання життя і смерті. Ви знаєте, я дуже часто бачив, що люди приїжджають навіть не для того, щоб продовжити життя, я зразу цього не розумів. Але мені це було важко, я бачив, думаю, Господи, ніби ж зробили все, як потрібно. Пройшло день, пройшов два, пройшов три, і людини немає. Її більше просто уже немає, знаєте, але я був вдячний в багатьох випадках Господові, коли я мусив переважувати певні переживання, певні страхи, певний тиск, який створювався на мою душу, бо це не просто. Ти приходиш і тобі треба людині, буває, щось сказати, а в багатьох випадках я розумів, більше шансів не буде. Послухай, я знав це. Більше шансів не буде, дару чудотворення і воскресіння в мене не було і по сьогодні немає. І тому, коли я мав спілкування з багатьма людьми, я розумів, що часу обмаль. І ви знаєте, я дуже дивувався, тому що дуже багато коли це получалось так просто. Я казав, а ви не хочете звернутися до Ісуса, бо часто було обмаль. Вони кажуть, хочемо. Я так удивлявся, думаю, як це так? Вдруг раз і согласились. Я кажу, то давайте тоді помолимось. А ви не хочете признатися в своїх гріхах і беззаконнях, які ви чинили? Хочу. Ви знаєте, я дивився, люди щось плачуть. Думаю, я взагалі чогось нічого не відчуваю, в мене свої якісь переживання.
Я думаю, о Ісусе, потім я тільки зрозумів, як довгий час Він готував определенних людей через определенні обстоятельства, бесідував з їхніми серцями, щоб потім просто в одну мить ти зустрівся з цією людиною. Послухай, вона проходила життя і свідоцтво Ісусове поступало в її серце. А тепер тільки момент. От цей момент. І мені так було дивно, вони так, бувало, плакали, ці люди, і казали: доктор, ми вам так дякуємо. Я виходив і думаю, а при чому тут? Ну, я кажу, ви знаєте, я гріхів ваших не забираю і беззаконій ваших не прощаю. Але вони получали свідетельство. Коли Ісус забирає гріхи людські, вона обов'язково це відчує, і багато хто з них про це казав. Вони кажуть, ви знаєте, доктор, нам стало легше. Я знав, що далі буде все закінчуватись дуже просто. Були моменти, коли я крепко помилявся. І там, де я думав, що шансів не буде. Хочу поділитися, можливо, коротко, одним свідоцтвом, знаєте, бо в мене на кінець брат Максим попросив таку річ, не картинку представити. Тому на кінець в мене є ще одна думка, якою я хотів поділитися з вами. Це скорбна думка. Це там, де часу було обмаль, там, де можливості були, але по якихось причинах або в тебе не доставало і Ісуса, або в тебе не доставало слова свідетельства Його, або в тебе не доставало ще багато чого, і время упущено. Ви знаєте, була одна жінка, вона була хвора раком, четверта стадія, не одна хімія, яку вона вже пережила, з ускладненнями, з усім, що тільки можна було. Залишився тільки запах життя. Її привезли в лікарню. А я не спильнував, завезли там на певні обстеження ще. Вона попадає до мене в відділення. І на певних обстеженнях наступає зупинка серцевої діяльності. І мене покликали, були ще молоді лікарі, інтерни, вони полякалися, дивляться. Почали проводити реанімаційні міроприємства. А я вийшов на балкон, це ще було старе здання нашого відділення, і кажу до Господа: Господі, якщо ти її вернеш, я з нею помолюся. А я знаю, що вертати там уже немає кого. Немає кого. Розірвався шлунок, кровотеча несумісна з життям. Я покликав анестезіолога, він каже: ну, ти при розумі? Для чого мучити цю жінку? За 65 чи за 66 років. Я кажу, ну, проводьте реанімацію.
40 хвилин реанімації, 3 зупинки серцевої діяльності, і знову вона заводилась. А потім, чомусь так дивно, тиск став 100. Серцева діяльність відновилась. І тепер твоє время. Дуже короткий період времени. В неї трубка в роті, тому що вона сама не дихає. Я підійшов, що ж робити? І кажу до неї на ухо: якщо ви мене чуєте, це палата інтенсивної терапії. Чи хочете ви призвати ім'я Ісуса Христа? Якщо ви мене чуєте, я розумів, що їй рухатись важко, навіть головою покивати. Кліпніть очима. І вона кліпнула на третю частину кліпа. Ви знаєте, ви сьогодні велике благословення маєте. Ви кліпаєте на повний кліп. І поки йде служіння, ви кліпаєте стільки раз, що навіть не зауважите, яку благодать сьогодні дає Ісус, ти можеш кліпати. Вона могла кліпнути тільки на третю частину кліпа. Я поняв, що вона мене чує. Після цього я їй сказав звичайні молитву звернення до Ісуса Христа. І я зрозумів тільки одне, що я маю повірити в те, що вона згодилась і зробила так, як я сказав. Після цього тяжкість мого серця посунулась, і я пішов. Далі від мене нічого не залежить. А бабушка витягнула трубку і сіла на кушетку інтенсивної терапії. Я кажу: бабушка, ви пам'ятаєте, що ми з вами молились? Вона каже: да. Я кажу, ви пам'ятаєте, що ви звертались до Ісуса? Кажу, а тепер признайтеся в своїх гріхах і беззаконнях і відречіться, про що вона зробила. Ви знаєте, я був удивлен настільки, я подивився, як Дух Господній став перебувати в тому відділенні. Я подивився, як молоді лікарі, їхні очі стали блистіти, тому що Бог показував свою славу. Вони всі розуміли, і я розумів, це неможливо для людини. Це живий труп, який підняли. Для того в тебе є ще невеликий запас времени. Тому, ви знаєте, прийдіть до мене, струджені і обтяжені, чуєте, прийдіть. І скільки того часу є. Буває, ми так часто і довго важимо, довго розмірковуємо, довго збираємося щось зробити, і буває цей час, прийдіть, минає. Вона каже, призвіть мені родичів. Вона зі всіма попрощалася, переговорила, лягла, впала в кому і більше не встала. Брат Максим просив, щоб не створити картинку. Я не можу назвати це картинкою. Це свідоцтво осталось в мене надовго. Але я вам хочу сказати, що в мене є інші свідоцтва.
Коли мною упущено время, прийдіть. Коли мною було упущено время, і я бачив не один раз це, прийдіть. І я важив в своєму серці, перебирав свої тяготи, переборював певні моменти і не зміг. І там теж все завершилось. Я нікого не лякаю, нікого не стараюсь накласти якийсь тягар. Але хочу, прочитавши це місце, щоб ми побачили істину благодать Ісуса Христа, яку Він дає. Коли ти будеш перебувати в Слові, коли ти будеш перебувати в молитві, коли ти будеш перебувати в Писанні, і серце твоє буде жадати близькості з Ним, послухай, на твоєму життєвому шляху, де б ти не був, будуть попадатись ні звідки, як тобі здається, люди. Він буде приводити їх не до тебе, не до твоєї лічності, не до того, хто ти є по професії, а до того, кого Він народив внутрі тебе, якого взращує, до самого себе всередині тебе. І от наскільки сьогодні Ісус Христос в нас, настільки Він може привести багато кого, а багато кого не може. Тому, знаєте, я думаю, що попереду в нас ще буде слово про вигорання, про зупинку. І таке я бачив в своєму житті. Думаю, що ж так, якесь затиш'я. Ні, Володя, це не затиш'я. Може, вогонь перестав горіти так, як би потрібно було. Тоді ти не знав, куди тобі обернутися, да всюди були вони, ті, яких кликав він. А сьогодні, може, десь не стало. Їх не стало, чи тебе не стало біля того, хто буде давати тобі укріплення, хто буде давати тобі благодать, хто буде в самому тобі ходити. Я хочу, друзі, щоб ми сьогодні помолилися до Ісуса, прославили Його святе ім'я і не шукали, знаєте, труда, але шукали Його. Труд Він тобі знайде сам. Помолимось.